Державного суверенітету та територіальної цілісності України, зміцнення обороноздатності української держави, зразкового виконання військового обов'язку. Нагороджено відзнакою іменна вогнепальна зброя Залужного Валерія Федоровича, головнокомандувача Збройних сил України, генерала, президент України Володимир Зеленський.
Руками всім місцем. Вітаю. Вітаю. Наші повертаються герої, які загинули, вони повертаються додому в полон. Такий є зміст, це така робота. Доброго дня.
Хочу сказати, що через це відділення
Вам. З Днем медичних працівників. Вас вітаємо, дякуємо за спасіння наших хлопців, дівчат, абсолютно, і за те, що ви віддаєте весь свій час, своє життя і своє здоров'я для повернення здоров'я для наших бійців. Який хлопець високий, ви бачили? Молодець, а? Я зрозумів.